Питають, бачиш, за Крим. Кстати, в Криму я був два рази.
Я три.
Наташа була три рази в Криму. Пише, ні, Крим кримський. <laughs>
Мені просто було ближче їхати в Крим трохи.
Да, просто Наташі було ближче до Криму, а мені їхати треба було цілу добу. І я тому туди тільки вирішив тільки два рази їхати.
Угу.
Какая красивая барышня.
Я перезайшла, бо щось воно зависло.
Гастрономічний ефір пропав, Оксана написала. Да, Наташа перезайшла. Пише. А... Ну да, Наташа красивая. Всех благ вам, украинцы. Дякую. Налаживаем отношения с северными соседями, с между народами. Признавайтесь, хто на вихідні в якій годині любить лягати спати? Засиджуєтесь допізна чи швидше лягаєте? О.
Трохи руки би так класно розсівся.
Давай, Наташу. Отак от обніму, да?
Угу.
Я сховався.
Наталі не дуже.
А мені подобається. Якщо не нравиться, заблочу. Оксана пише допізна.
Та да, це типу на вихідні люди хоч допізна сидять, бо можна виспатися, якщо сусіди дають.
Красивая девушка. Конечно же красивая. О, Лю- Львов очень красивый город. Да, Львів дуже класний, гарний, історичний, гарна архітектура, ресторани, музеї. Тут є на що подивитися. Екатерина, привіт.
Красавці.
Дякуємо, дякуємо, стараємося. У мужичка на лицо зависимость, зависимость от своей женщины. Да, самый большой наркотик — это моя женщина.
Це як?
Я зависим от нее. До...
Дай Бог нам всем мирного неба над головой, чтобы все были живы или здоровы.
Доброї ночі. Доброго вечора, доброї ночі.
Дай Бог.
У кожного своя дівчина сама найкраща. Правильно. Треба цінувати те, що є.
Угу.
Да, Наташа?
Да.
Що правда, то правда.
Цінувати і цілувати руки потрібно.
І ноги.
Ну, ноги — це вже щось таке із розряду фантастики.
И вы чем завтракать будете? Антилопу поймаете? Не.
Израиль, приезжайте в Трускавец.
Мы не настолько вже.
Пише, какое ваше любимое национальное блюдо? Саме наше любиме національне блюдо, я думаю, борщ, вареники, деруни. Що ще добавимо? До...
Вареники з вишнею в мене саме любиме.
У мене вареники.
Я ж давно їх не їла, помню, з мамою ліпила.
У мене, у мене вареники з картоплею. Стандарт, класика. Я люблю класику.
То ми будемо їсти тепер вареники з вишнею.
Дивись, пише. Это, это...
Израиль то ответил, с какого он города?
Дивись, дивись. Е.
Я не знаю, не ответил. Наверное.
Это, это плохо.
Израиль, ти з якого города?
Так я питав, але, ну, напевно, він же, може, вийшов з ефіру. Пише.
Вареники з чим любите? Я люблю з вишнею, а він любить з картошкою.
М, Это плохо на эмоциональном уровне. Прикинь, це плохо.
Ну, для когось плохо, для когось неплохо.
Да, для когось плохо, а для когось неплохо.
Любуюсь вами. Привіт, українці. Так, українці.
Вспоминает и смотрит на нее.
Привіт, Запоріжжя, привіт.
Своего мнения нет. Конечно, что нет. Я зависимый от женщины. Какое другое мнение? П- Привіт, вперше вас бачу. Ви в якому місті? Привіт. Ми з міста Львів. Став лайк, підписуйся на канал і став колокольчик.
Вышлите мне кастрюлю вашого борща, а я вам фалафель из Израиля отправлю. То він скисне, поки воно все доїде. Приветствую чат. Я автора Білорусь. Ви зі Львова? Так. Круто. Да, круто. Ми теж раді, що ми українці.
Пише, а вот глаза вашей женщины говорят о согласии по поводу зависимости.
То як?
Твої глаза говорять, що реально я зависим. Клас. Лайк вліпив, про що ваш канал? Наш канал про суші і про смішарики. І вийшли сушарики. Тобто це є готовка, сушки, суш.
Ну, твій, то твій канал.
Так, це мій канал. А Наташі ще є канал збоку, там треба гортнути. І там буде гастрономічний тур. От, теж підписуйтесь, ставте лайк і ставте колокольчик, бо Наташа може обідатись.
От борща хтось зависим.
Привіт. Вони сім'я, тому і однодумці. Один одного підтримують.
Так, так і повинно, я думаю, бути.
Хтось пише щось в шостій ранку.
Радий вас бачити, набридли в житті федерасти.
Та,
Да. Ми теж раді бачити нормальних людей.
та адекватних людей.
Наташа не обіжається.
О. Мі...
Обіжаюсь, якщо мені не лайкають, да?
Михаїл, Михаїл підписався.
Дуже.
Дякую, Михаїл. Респект. Знов, вы бывали в Росії? Если да, то в каких городах?
Ні, не бувало.
Не бували, не бували ми в Росії.
Ким ви работаете? Це вже який раз питаю.
Це вже який раз за ефір?
Може, просто я перевела йшла, знаєш?
А, працюємо в сфері нерухомості. До речі, от е, люди писали класні двері. От, в ефірі. Класні двері, в тебе не видно. Чекай, зараз покажу. Дивіться, класні двері, бачите, класні двері. Як такі двері називаються, хто знає? І для тих дверей є спеціальний плінтус. Русский украинцы, я еврей. Смотрю на вас, как вы, славяне, не можете договориться друг с другом. Слава всем вам.
Межкомнатные двери? Не.
Не, неправильно.
<laughs> Не межкомнатные.
Народы без политики налажені.
Пише муж
Отношения с Тель-Авива. Я. Юрий. Тысячу процентов. Отношения с Тель-Авива. Е, хтось там пита, питав тебе, да?
з Тель-Авива.
З, з Тель-Авіва відписали. З Тель-Авіва.
А что там за дверью? А там за дверью тайн.
Унітаз. Скібіді унітаз. Скібіді здесь, скібіді там.
Безрамочні. Воно не так називається.
Ні, не так вони називаються. Я просто знаю, як буде і по-українськи, і по-російськи. Не між.
Привет, походу тому, що из Тель-Авива. Привет ему с Крайот передайте.
Так, давай ти повтори привіт.
Привет з Крайот передає. Унітаз. Я ж чергую, щоб хід вам в двері не прилетів.
Що, дв...
Да ну нафіг, у вас унітази в домі есть.
Ну дивись, якщо двері є, то напевно і унітази є. Привіт. Откуда? Привіт. Зі Львова. О, привіт. Давно в ефірі. Привіт, десь д- в районі півтора години в ефірі.
Ви поважні звідки? Ми дуже поважні.
Кра- красивий український язик.
З України.
Дякую, Михаїл, що оцінили нашу мову. Нам приємно.
Унітаз, комусь смішно, що унітаз. Пыточные.
Пише, с прошлого года не виделись.
М.
С прошлого года не виделись.
Ну, дві тисячі двадцять четвертого.
А, з прошлого года. Тобто ми ще перед Новим роком були в ефірі.
Хтось пише, вот везет вам, мы в России до сих пор все на улицу в туалет ходим.
О! О, о, о. Е, Двері скритого монтажа. Віталій.
Чуєш?
Віталій. Ре...
Он в России до сих пор в туалет на улице ходит.
Чекай.
Так мы знаем.
Да- Давай Віталію поставимо лайк за те, що Віталій розбирається в дверях.
Шо? Какая радость. Угу. Для русских унітаз то щось набагатому.
Пита...
Наверно, дуже.
Питає, Екатерина питає, барбекю піца сподобалась? Барбекю піца просто.
А коли ми її їли?
Ну, барбекю піцу десь їли, напевно, перед Новим роком, та?
Та сподобалось? Я не знаю.
Може, перед Новим роком їли.
То ти її їв, я не їла.
Та як ти? Ти ж теж їла барбекю піцу.
М, Хіба
Ну, я ж брав, приносив, ми двоє ще ж їли.
в ефірі?
Та не в ефірі. Просто їли барбекю піцу.
Не помню.
Я помню эту красавицу, как там дела? Новостями о ляльке. Обрадуете? А, я вже згадав.
М.
За ляльку спрашивав.
Ні, так быстро невозможно обрадовать.
Ні, так, так швидко за тиждень лялька не робиться. <laughs> Да, Наташ?
М.
М, В яку б країну ви б хотіли.
Ну, так не видно когось.
В яку б країну ви б хотіли поїхати подорожувати? Ну, мені подобається країна, якщо вже так е, брати, я би, напевно, би хотів поїхати Америка, Дубаї, е, Італія, Іспанія. А ти, Наташа, які би країни хотіла?
Багато, я б хотіла весь світ об'їздити.
А Наташа взагалі всі країни би хотіла об'їздити.
Ми з України.
А, з якої країни питають? З України ми. Пишуть, лялька робиться за п'ять минут. Ну, в когось за п'ять минут, в когось чуть довше.
Угу.
Може, за шість. <laughs> А в когось швидше. Так, все, все, так все-таки край. Як то край?
Я не знаю.
Край. Ой, мій милий край, любокрай, водограй.
Дивно говорите на, на українську, думаю, поляки.
В какой стране, в какой стране сейчас находитесь?
Ну, значить, ви української мови не знаєте.
Країна називається Україна. Америк, Америка, в який штат?
Кажеться.
Ну, я би хотів поїхати, напевно, в Майамі. Майамі — це штат Флорида. Там є океан, тепло, класно. Ти б, Наташа, де хотіла?
М. Я не знаю, я не була в Америці.
М, Пишуть на Карпати. В Карпати.
Угу.
В Карпати, да?
Да.
М, Пусть Україна буде лучше і самодостаточна. Дякую. Ми розвиваємося. Ми завжди прагнемо до кращого.
Т Ц К хрен вас куди випустить. Ну, вас тоже.
Русские украинцы, всех вас обнял. Ваш Изя из Израиля, Тель-Авив. Если ваши народы не договорятся, то мы придем и договоримся. Израиль, дякуем. Ребят, насчет пяти минут я образно сказала, конечно. Вы классные, нравитесь мне. Ну, конечно. Стараемся нравиться.
Угу.
З якого міста? Місто Львів. Вийшов на Україну или в Україну? Щось нифига непонятно. Я был во Львове, очень красивый город. Брусчатки узкие, трамвайные рельсы. Ну, в місті в нас так заведено, що вулички такі вузенькі, що не всім, може, подобаються, але це з одного боку є свій шарм, місто таке історичне.
Шалом.
Пише, а насчет ляльки я не шутила, тогда перед Новым годом будет вам счастье в этом году. Наташа, хочешь счастья?
Угу.
Вот, Наташа хочет счастья.
Мне Киев больше Львова понравился, без обид.
Хола, Мексика. Ви за мир, ми за мир.
Комусь інше місто може сподобатися.
Е, я б, я б хотіла Південну Кароліну, там також тепло, зими почти нема.
Не може ж такого бути, щоб всім Львів подобався. Для других занозонька.
Ну да, я просто не сильно е, там розбирався в Америці, да, які штати класні, які не класні.
Якої ви думки про мера Львова?
Я просто маю товаришів.
Немає думки. Чого я должна про нього думку?
Товариші в мене з Америки, я з ними спілкуюсь, то в принципі кожен там за свій штат розказав, а, а всі ж штати.
Я ж у Львові недовго живу, я не можу знати. У Львові ж Садовий вже довго править. То я не можу сказати.
Израиль в себя поверил, что ли? <laughs> Израиль. Привет из Гомеля. Привет. Так ваши президенты на Украине все время, вы разве не знали? Чем люди Западной и Центральной Украины отличаются от Восточной?
Нічим. Дівчина, мабуть, і Рівненської області, ні. Я теж з України.
О, ура, меня прочитали.
А хто з русських не знає, що Київська Русь? Наверно, може, хтось і не знає.
Бач, тепер в тебе в ефірі.
Угу.
Міняємося.
Угу.
Угу.
Привіт з Кантабрія. Це взагалі де? Перший раз таке чую.
Михаил пише, согласен, що нічим. Так що ще до Наташі зайдемо.
Спасибо.
Ого, вже всі закінчили трансляцію. Нічого.
Думаю, пора вам заканчивать, якийсь там Юрасович. Я не грустная. Я же не можу улыбаться постоянно.
Красивая пара. Ты спасибо сказала, да?
Я же сказала, да. Відрізняються своєю різноманітністю. Ну так. Думаю, да, ві- р- кругом різні люди. А так то нічим люди не відрізняються. Прям так, щоб кардинально. Улыбайся, у тебя красивая улыбка. Спасибо.
Признавайтесь, хто, хто зіває?
Так, що це? Бред якийсь, ні?
Ні, ну так просто вже година, скоро буде дванадцята.
Ну да, ми скоро будемо виходити.
Зараз, зараз двадцять три сорок п'ять. Признавайтесь, хто, хто вже хоче баньки.
Супер, бань тих, що не басма. Да, я вже забанила. Вже дуже багато ми забанили. Просто їх дуже багато дивиться. Я не знаю чому. Ти. Ти. Ти, ми. Я хочу баньки, у нас уже час один сорок шість.
Ого, це, це, це де така година зараз?
На два часа більше.
Пізня. Пише, моя хата з краю, нічого не знаю. Так надо розмовляти. А ще треба так говорити. Будь хитрым, как змей, и кратким, как голубь.
Добрий вечір. Чого так мало? О, я не знаю, чого так мало, бо я перезаходила.
Откуда ви? О- Откуда ви? Ми зі Львова, з України. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, ставте колокольчик.
Можеш мені поставити, бо я перезаходила, бо інтернет пропав щось.
Так, поки, поки я до Наташі зараз догортаю.
О, хтось ставить. Дякую за лайк.
Так, Наташа, бам-бам.
Ще сердечки накидаю.
Вова вже очі скляні. Хоче вже спати.
Да. Да, Вова, Вова не виспався сьогодні.
То ми обоє не виспались. Може, ще так світло падає. Спать хоче дуже. Тримайте.
Тримайте лайк.
Моя хата з краю, я перший всіх зустрічаю, хтось пише. Чув таке?
Перший всіх зустрічає. Це вже щось новеньке.
Хм.
Перший всіх зустрічає.
А я о дев'ятій тільки прокинувся. Дев'ятій вечора? Ми о дев'ятій вечора вже що, вечеряли, да? Чи що ми робили?
Угу.
Ні, то ми в десятій вечеряли.
Щось там, ну, будку Інна.
Та то те.
То що таке?
Да, двадцять перший. Прикинь, хтось двадцять перший вечора хтось тільки прокинувся.
двадцять перший? Ого. Допізна в С П Т, звісно. Все проспали, навіть ефір. Ні, а може, а ні, ми в ефір пізніше вийшли.
Ні, ми в десять вийшли.
То ми вчора виходили чи позавчора.
десять чимось даже, да.
Да, то ми сьогодні пізно вийшли в ефір. Якраз ті, хто любить пізно вставати, ми вийшли в ефір.
Хм. Да, ну теж, теж треба скоро закруглятися. Я не пропускаю, бачиш, не пропускаю. Я бачу, що є люди, які дивляться часто. Да, всім приємно, да? Чи ні?
Да.
Сергій, тобі зараз прилетить в ту же секунду.
Так, зараз ми орка забанимо. Москаль прийшов тут розказувати.
Нам теж приємно.
Так, нема більше орка.
Хтось пише, шановні глядачі, підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Тисніть по центру екрану. Дякую. Да?
Да.
Головне, щоб просто завис, завис був ефір, приходилося перезаходити.
М-м-м.
Пишуть Вова. Понятно. Їх. Те, що пісня є, знаєш така?
Пісня?
М, Це заблокируйте.
Наташа сказала, що за в бан.
Ні. А, ну так той точно.
А цей?
Тоже.
No name. Ідеш в бан.
Там бред, ти... Я даже то не бачила.
<laughs> Тобто, в мене всі повідомлення видалені.
Ну, надо думати перед тим, як писати.
А люди не думали.
Да. Не пишіть фігні, бо Наташа вас забане. Як вчора писала, Наташа сидить на поготові.
Ні, це тут писали.
А, тут?
Да. Не треба нас злити, да?
Да, Наташу не треба злити.
Ні, нас.
А, нас. Ну, а Наташу особливо, бо вона зразу в блок, бан.
А чого? Ні, ну то. Для чого тут терпіть?
<clears throat> Наташа не терпить такого.
Все.
О, Юрій, опять попав на ваш канал. Це просто доля, Юрій. Став лайк, підписуйся на канал, колокольчик і так само на гастрономічний тур.
Я зразу в атаку йду на... Я слухала про себе, що я просто люблю атаку. Да?
Да. Атаку, контратаку. Самий кращий напад, да? Ні, самий кращий захист — це напад.
Угу.
Отак говорять.
Рука, да, вона рука вже готова.
Рука. Як там? Тримай руку на пульсі.
Та, щось уже теж хочеться потроху спати.
Вже, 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 вже скоро будем, вже скоро будем закруглятись, правда?
Угу. Правда, правда.
Правда, правда.
То бо вже пізно.
А у вас про їду поняв наконец-то. Це добре, це добре.
Да, ми мукбанки будемо знімати.
Про їду, про суші. Це такий рис су- з рибкою, роли і смішарики. І будемо сушарики. Михаил, до свидания. Михаил, пока. Чекаємо до нової зустрічі в ефірі.
Ой, заблокировать тут. Бред мені писала, я вже заблокировала цей. Ви спортом займаєтесь то.
Увидимся, конечно. Спортом займаємося. Самий кращий спорт.
Ні, ну зараз у нас трохи перерва, зараз немає.
Да, чуть-чуть перерва, але помаленьку починаємо кардіо.
Стройная. Я, та я не прям стройная, ну прям так.
Дуже стройне.
Ні.
Дуже, дуже стройне.
М-м.
Слухай свого чоловіка, і буде тобі щастя.
Ні, то я сама знаю, яка я. Люди, любі мої, йдіть відпочивайте ж, да, дві хвилини, двадцять три п'ятдесят п'ять, і ми йдемо відпочивати.
Да. Да, ми йдемо спати. Я вже другий раз зівнув, це. А як там кажуть, Бог любить троїцю. Треба ще третій і зразу бам, бам, бам.
Хтось пише, блін, ви відповідаєте на українську, я вас понимаю, може, ви з Кубані. Солодких снів. Взаємно. М. Ну, як завжди, Вова, не балуйся, тобі кажуть.
Сухарики, привет. Сушарики.
Пишуть, не балуйся. Я, правда, не знаю, що думає хтось, що Вова балується.
І спокійної, і спокійної ночі. Ви, ви спать. Да, ми плануємо через дві-три минутки вже лягати спати.
Через одну.
Може, через одну минутку. Бач, Наташа...
Ні, я ж сказала, двадцять три п'ятдесят п'ять.
Да, Наташа сказала двадцять три п'ятдесят п'ять, значить через минутку.
Ні, ну бо ми так домовлялись.
За. Володя зацікавив соусом Цезар. А рецепт е, скажеш?
Я думаю, наступний вже раз, бо ми не встигнемо сказати.
Та. Та, ми скажемо в наступному ефірі про рецепт до соусу Цезар, як ми його робимо домашній.
Да, або шаурму це, або може ми приготуємо, подивимося, да?
Та, або шаурму Цезар, або пасту Цезар.
Смачно виходить.
Не мучай жену. Ну, мы это еще посмотрим. <laughs> Так. Чекаємо.
Та що чекаємо?
Чекаємо.
Готуємося на, на старті на вихід.
А, що чекаємо? Ставте лайки. Ставте колокольчик, підписуйтесь.
Ромча, ти топ, який Ромча?
І до завтра. До завтра, да? До...
Подивимося, чи до завтра, чи до...
Чи до... Ні, та до завтра, до завтра. Або до завтра, або до післязавтра.
Ні, ну.
Клікнув лайк. Лайкозаврик. Дякуємо, дякуємо за лайкозавриків, за лайків, за лайкоси, да? За сердечки, за колокольчики. За все дякуємо. Всіх обняв. Всім па-па і до нових зустрічей.
Да, все. Всім, всім спокійної ночі.
Пока. Добраніч.